Привіт, привіт усім. Так, друзі, прийшла на господарство своє. Обходити господарку, верніше. О, мі, вже мекають. Йду, обійду господарку швиденько. У нас, до речі, мороз тисне. Трохи зимнувато, таке во. Треба йти обійти господарку, нагодувати, напоїти всіх. Нікого нема доїти. Нікого нема. Ого! Це ви. Дивіться, скільки сіна. Все залишено. Ого. Що ви розпсячилися чисто? На. Цілий кульок хліба маю. Дивіться. Цілий кульок хліба, на. Йду, йду. На. Добре, дам зараз корму швиденько на. О, хліба вони би їли. Ви шануйте, бо то все, що сіно є. Дивись. О, привіт, Матільда. Ти вже є? Рада тебе бачити. Де ти є? Ти є? Кицонька. Добре, дам їм швиденько їсти, пити. Доїти і так нема що. Так, при такому морозі не хочеться ходити. Йду, друзі. Курам мішаю м'ясо косна, рибу косна мука. Премікс для кур несучок. Премікс. Кальцію фосфат. Так, все гарненько перемішую. Зараз їм всипаю. А козам живинку вже з'їли, але я маю там упаковку цілу. Ми вчора купили. Не живинка, живина називається. Концентрат. Концентрат кормовий. Дуже корисний. Ну що? Ти вже є? Та я бачу, що ти є. А що? Вже є. Ну так, так, так. Так. Ходіть, тюті. Ой, чекай, не взяла цього. Так, кози чекають. Зараз ще живинки їм дам. Ну, тако по ложці, більше не даю, друзі. О, гарненько перемішали з кормом. І то все з'їдять на ура. Там ще хлібчика до того комплекс, комплексний сніданок. Добре, йдемо давати їсти. Що, Лунька, йду. Ну, хліб йде насамперед. Насамперед хрумтять хлібчиком.
Ну, що? То каже, таке добре? Що то казати? Ні? Добре? Їч, їч. Так, воду дати. Мороз і сонце, день чудесний, то так само і в нас. Саме гірше, друзі, переживала, щоб мені вода тут не замерзла в кладовці. Бо мороз на дворі, тут опалення нема, але ми закриваємо. Але труби йдуть всі попід низ, по цьому, по підвалі. Не дай Бог замерзне. Треба феном сушити. За дві години треба феном сушити, щоб воно розмерзлося, бо це страшне. <laughs> Але слава Богу. Зранку прийшла, не було такого напору великого. І десь наполовину, а потім пішов. Я думаю, люди, <laughs> що буде? Треба буде зараз сушити феном. Розігрівати, щоб, ну, щоб не потріскали в такому морозі. Можуть і потріскати труби. Треба пильнувати. Бо на дворі, то не годен набрати, на дворі е, цей позамерзало, навіть не годен відкрутити, не то що набрати. Так, малявки. Пити, пити, пити. Так, іду далі. Іду далі старих нагодувати. Старі заглядають. Спочатку малявки, друзі. Не знаю, що так завжди перше даємо малим їсти пити через те, що вони дуже крикливі. Вони не мають терпцю, так як молодіж. Так, старульчики, даю вже вам. А красенька, даю. Так, ті теж отримали свою порцію смакоти. А як хрумтять. Їчте, їчте. Дивіться, малюки з'їли хліб. То переверну. О, бачите, а що робиться? Через то вони не хочуть їсти сіно. Моя мама насушила цілий, <laughs> цілий кульок хліба. Ну, та лишається її. Та я забрала козам. А вони вже тепер грають кіно. Ти вже теж з'їла, так і заглядаєш. Ну, дивіться, хліб з'їла. І заглядає, коли ти дасиш їй цей. Бачите? Хліба нема. Ще зараз повибирає ті гранулки, живинки і все. Де вони хочуть твого сіна? Вони тільки хочуть легумінів. Ну, де вже заглядає. Ну, що заглядаєш? Бери доїдай. Все, решта порозсипали. Отак. Отаке їдзення. Ай, дівки, дівки. Ма, в мене слів до вас. Кури їдять. Та, кури не перебирають, їх тут багато. Не знаєте, <laughs> це, це... Тут не поможе, тут треба їсти і все.
Так, нарахували ми вісім когутів. Ото все когути. То все когути, як б'ються. Страшне. Вісім когутів ще треба забрати. Треба почекати трошки, може морози впадуть, бо... Треба почекати, щоб морози впали, бо... Е, що, ну, патрати можна в хаті. Можна в коридорі, маю на увазі, можна попатрати їх. Але ми їх смалимо на дворі. Таке зимно, неприємно, так не хочеться. Та й все, заберемо тих вісім когутів. Лишиться один підбитий. Ну що? Один підбитий лишиться і ще там маленьких кілька, таких малесеньких, знаєте, що це. Та й все. Та й більше не треба для чого нам. Друзі, дивлюся на себе, така смішна, без війок. Війки забрали вже все. Хочу, щоб трохи відросли мої... Е... <laughs> Моя. Хочу, щоб трохи мої відросли, бо після того нарощення вій, друзі, так свої портяться. Від ламінування ще гірше портиться. Коротше, знаєте, воно все файно до пори до часу, але дам трохи передих. Так, Гуд каже. Дам трохи передих з тими віями. Бо потім ще й своїх не буду мала. Ні, скажи. Правда? А де які в тебе свої довгі? <laughs> А так непривично, я тако як себе не бачу. То мені хоч би що, а тако як подивився в дзеркало, то було, йой, щось не то. Йой, яка смішна без вії. Так? А ще знаєте, що, друзі, найгірше, не то, що вже цей, ну, ще, може би зробила за два місяці, потім вже передих дала. Треба лежати дві години на віях і не рухатися. Дві години. Мене там того разу я навіть не дві, дві, <laughs> дві з половиною майже відлежала. Так хребет болів, що я потім два тижні після того ще пила обезболюючі, не могла повернутися. Коротше, я ще не годна вилежати <laughs> ту всю процедуру, хоч до години, ага. Треба дві з половиною години лежати і навіть, і навіть не рухатися ні туди, ні сюди. А воно все затікає, весь хребет. Ой, коротше. Я розумію, що краса потребує жертв, але то, знаєте, таке постарша, постарша краса. Так що я наразі трошки нехай мені відростуть. Мої відростуть, наберуться сили. А тоді подумаю, чи я буду шар їх робила, я буду шукати другого майстра. Ну, бо дівчинка дуже гарно робить, дуже гарно робить і якісно, і довго тримається. Ну, мені треба когось майстра, щоб трошки швидше робив. Ну, дивися. Дивися. Ну, що так всюди повно? Треба майстра такого, щоб трошечки швидше робив. Ну, бо не вилежу. Та вилежити, то вилежу, але потім е... хребет болить, потім хребет лікуй. Так?
Ай, де такий. Добре, друзі, що йду до хати. А, то вредіна. А, то вредіна. У нас, друзі, зараз мінус шість градусів. І сонечко світить, і через вікно в хаті виглядає ніби так файно, трохи тепленько, ага. Нема ще, нема ще тепла поки що. Дивилася погоду на місяць. То, друзі, ще оцей тиждень має бути холодно. Ну, не знаю, залежно, може, як, як в якому е, цьому, в як якому регіоні, але в нас показує, що буде ще цей тиждень. Е, мороз, мороз цей тиждень буде. А потім вже все, буде плюсова. Ну, але вже все. Ну, та вже все, і вже і по зимі буде. Буде вже і вночі плюсова, і вдень буде плюсова. Маємо ще оцей тиждень гарненько протриматися. Зима хоче показати всю свою силу. Ліпше вона, звісно, би снігом показувала, бо це вологість для ґрунту. Ну, але таке, то не нам вирішувати. <laughs> Знаєте, як має бути, так і буде. Ну, тому цей тиждень ще тримаємося. А там далі буде весна. Будемо бралися до роботів, а на дворі є роботи. Йой-йой-йой. Ви знаєте, тако йду. Куди не подивлюся, всюди треба і то зробити, і то зробити, і то зробити, але ще наразі тако махну рукою, а, то ся зробить, то ся зробить, прийде та й то ся все зробить. Добре, друзі, наразі на цьому каналі кажу па-па, зустрінемося на сільський блогер. Я сьогодні маю заготовки трохи хочу поробити. Будемо робили. Добре, гарного початку тижня. Дивись, ну він де ся взяв? Диви, ну а він де взявся? Я його що випустила, навіть не бачила. Він десь бігав. Ну, то то вже взагалі. Думала, що він в хаті закритий. Добре. Гарного початку тижня, спокійного, доброго, продуктивного. Набираємося сили, набираємося енергії, відпочиваємо ще в хаті. Бо потім, ой, будемо робили багато всього. Добре, все. З гарним початком тижня. І до зустрічі до вечора на сільський блогер. Наразі па-па.